Швеція безпрецедентно мобілізувала свій військово-морський флот та інші збройні сили вперше від часу холодної війни. Країна підтвердила, що шукає у своїх територіальних водах іноземний підводний човен. Хоча преса пише про російський підводний човен, шведський флот офіційно не називає країну походження субмарини. Натомість говорять про іноземну підводну діяльність.
Det kan vara eh, en ubåt, det kan vara en mindre ubåt, det kan vara eh, dykare i någon typ av mopedliknande undervattensvehikel.
Це могла бути субмарина чи мала субмарина. Це міг бути пірнальник, що використовував щось на кшталт підводного мотору. Це могли бути пірнальники, яким нічого робити на нашій території.
Det kan vara dykare som inte har på vårt territorium att göra.
Отже, отакі є варіанти того, що могло бути іноземним втручанням під водою на нашій території.
Det här stora på spannet i vad de kan vara undervattensverksamhet.
Російське міністерство оборони заперечує, що одна з його субмарин опинилась у скрутному становищі. Але у пресі з'явилась стаття про те, що Швеція перехопила сигнал СОС російською мовою. Минулого місяця шведська газета «Експресен» повідомила, що два російські бомбардувальники порушили шведський повітряний простір.